Діти, настала зима, наближаються свята. Ми, у нас сьогодні конструювання, і ми будемо з вами конструювати ось такого ліхтарика. Він у мене великий, але ми зробимо трошки менший. Що нам потрібно? Кольоровий папір любого кольору беремо. Так, ножниці, клійоночка, клей. Ось ми вирізаємо із такого кольорового великого паперу, беремо, ділимо його навпіл, і виходить у нас половинка ось такого паперу, половинка аркуша паперу. Так, складаємо його в навпіл, ось так, по ширині. Так, получається у нас ось що. Ми беремо ножниці і ріжемо ось на полосочки ось такі. Не до кінця. Однакові в нас повинні бути полосочки. Ось. Ріжемо. Так. Так. Ось ми розрізали. Так, і тепер розкладаємо його і ось ці крайні полосочки ми їх змащуємо клеєм і з'єднуємо зараз. Так. Ось. Намастили клеєм і з'єднуємо. Ось. Получається у нас такий ліхтарик. Так, ще можна ось будь-який колір взяти. Я взяла ось жовтий колір. Зробити ось таку ручку до ліхтарика. Так, теж краї намазуємо клеєм. Так. І приклеюємо у внутрішню сторону ліхтарика. Ось. І такий гарний фонарик у нас получився. Цими фонариками, цими ліхтариками, вибачаюсь, можна прикрасити ялиночку, можна прикрасити свою кімнату. Працюйте, дітки. Все, до побачення.